Доброго дня, мої любі студенти! Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати графіки тригонометричних функцій та розв'язання рівнянь за допомогою графіка. Крім того, нам сьогодні ще потрібно буде розібратися з таким поняттям, як обернені тригонометричні функції. Ми з вами зупинилися на функції синус, і далі ми з вами будемо розв'язувати вже інші три функції, тобто косинус, тангенс та котангенс. Ну, давайте подивимось спочатку на косинус. Косинус, він має схожий вигляд на функцію синуса. Ну, для початку давайте спробуємо її намалювати. Перше, косинус е, нуля. Ну, для того, щоб ми змогли намалювати, нам потрібно що? По-перше, ми згадуємо, що косинус, так само, як і синус, знаходиться в проміжку між одиничкою та мінус одиничкою. Тому обов'язково ми обмежимо нашу область цим проміжком. Тобто позначаємо один мінус один, нагадую, це в сантиметрах, тобто дві клітинки, і проводимо наші горизонталі пунктирні лінії. За межі цих ліній наш класичний графік косинус х не буде виходити. Далі наша система координат стосовно вісі х, тобто радіанна міра. Нагадую, через кожні три клітинки ми позначаємо елементи нашого кола, тобто граничні значення нуль, пі на два, пі, три пі на два, два пі. Далі, якщо вистачає клітинок, в нас п'ять пі, п'ять пі на два, три пі і так далі. Тобто позначаємо до тих пір, поки в нас є графік, а ви його малюєте через весь аркуш зошита. Позначаємо ці точки, там, де в нас ці граничні, так? Ось ми їх позначили. Нагадую, це ось наші граничні точки, тобто там, де в нас ось це перехрестя вісей. Що робимо далі? Далі в нас потрібно поставити ці точки, які в нас є. А при нулі, тобто коли альфа дорівнює нуль, косинус дорівнює одиниці. Тобто ось ця точечка. <clears throat> Далі, що в нас тут? Пі на шість – це в нас перша клітинка, корінь з трьох навпіл, тобто трошечки нижче за дві клітинки, тобто десь один і вісім, десь один і сім, десь там. Далі в нас наступна клітинка пі на три. Не пі на чотири, а пі на три. Нагадую, це якось тут по зелененьким лініям буде кожна клітинка, це наш такий шматочок на колі. А, косинус пі на три, одна друга. Пів сантиметра – це в нас одна клітинка. Далі в нас пі на два – це нуль. А в пі мінус один ми розуміємо, що нам потрібно йти тим самим способом і донизу. Тобто після пі на два в нас буде одна клітинка, майже сантиметр. І ось так ми продовжуємо симетрично відбивати наш графік. Бачимо, не пропускаємо клітиночки і бачимо, що ми малюємо їх на границі, так само, як у синуса. І в від'ємний бік так само. На горі, значить, тут майже одиничка, нуль п'ять і так далі. Тобто проводите всі ці точки від початку до кінця і поєднуєте їх плавною лінією косинуса. Якщо ми побачимо, то наш косинус – це графік синуса, який ми рухаємо вздовж вісі О Х, тобто вправо або вліво, бачимо от по червоній частинці, що ми рухаємо вліво на три клітинки, тобто на пі на два. Звідси виходить ось такий графік. Тобто, якщо ви зробили шаблон для синуса, ви його можете використовувати і для косинуса, але трішечки його змістивши. Давайте подивимось, як розв'язується рівняння у косинуса. Перший приклад – це у нас косинус х дорівнює одна друга. Тобто ми <coughs> розглянемо спочатку додатнє, потім подивимось на від'ємний варіант. Що ми робимо? В табличці шукаємо, чому, якому куту відповідає косинус, що дорівнює один, одна другій. Ми бачимо, що це пі на три. Де знаходиться пі на три? Дивимось по колу. Це одна клітинка до пі на два. Тобто бачимо пі на три і не доходячи однієї клітинки до пі на два, у нас буде пі на три. Тобто це ось ця точечка, так?
Позначаємо її пі на три, так? З неї ми проводимо вертикальну лінію до точки перетину з графіком. Через цю точку ми проводимо горизонтальну лінію, що відповідає <coughs> прямій y дорівнює одна друга, і відмічаємо точки перетину. Далі нам з вами потрібно, по-перше, записати першу відповідь. Ми знаємо значення пі на три, але в нас ми пам'ятаємо, що у е, синуса ми використовували так званий період, щоб позначити всі е, рішення, які були на е, зростанні функції окремо, на спаданні також окремо. Бо ми бачимо, що відстань між цими точками і ось цими точками, вона різна. Тому ми беремо окремо ті, що на спаданні, окремо ті, що на зростанні. Давайте подивимось, чи буде такий самий період у косинуса. Ну, якщо подивитися, ось на зростання тут і тут, і ми порахуємо наш графік, тобто на графіку кількість клітинок, у нас буде знов-таки дванадцять клітинок звідси до сюди, у нас буде дванадцять клітинок, а це в нас два пі. Першу точку ми визначили, точніше кажучи, першу групу точок. Що робимо далі? Далі нам потрібно взяти е, точку на <coughs> зростанні функції. Це або лівіша точка, або правіша. В косинусах буде більш доцільним, мабуть, взяти в від'ємній півплощині. Чому? Бо вони відрізняються лише знаком. От ми бачимо, що тут до пі на два, а тут до мінус пі на два. Тобто ця точка, з цієї точки ми опускаємо вниз перпендикуляр, і в нас виходить значення мінус пі на три. Так само ми позначаємо корінь. Зверніть увагу, нагадую, що ми пишемо інший лічильник. Тут N, тут пишемо якась інша буква, K, H, S, яка завгодно. І виходить ось така відповідь. До речі, ми могли взяти не цю точку, наприклад, ось цю. Що це була б за точка? Мінус між три пі на два і два пі, тобто в четвертій чверті. А, і вона б знаходилась одна клітинка після три пі на два. Тобто це було п'ять пі на три, тобто або мінус п'ять, мінус пі на три, або просто п'ять пі на три. Тобто або так, або так. Сподіваюсь, поки що все зрозуміло з додатнім значенням. Давайте подивимось ще, якщо в нас права частина від'ємна.
Зараз я це приберу. Ми так само малюємо наш графік косинуса. Нагадую, що для кожного рівняння ми маємо малювати окремий графік. І так, малюємо наш графік косинуса по тій самій схемі, тобто робимо обмежування, це мінус один, один. Через три клітинки <coughs> позначаємо межі, тобто це ми позначаємо систему координат, малюємо наш графік. І далі давайте подивимося ось таке рівняння. Косинус х дорівнює мінус корінь із двох навпіл. Так само ми дивимося в табличці, але не від'ємне, а додатнє, щоб визначити е, знаменник. Тобто корінь із двох на два, до речі, в задачах може бути як корінь з двох на два, так і один поділено на корінь з двох. Це одне і те ж саме, але корінь з двох на два вважається більш коректним, бо в знаменнику не дуже полюбляють, коли знаходиться ірраціональність. Але може бути і так, і так. І так, що ми тут з вами маємо? Корінь з двох на два – це в нас пі на чотири. Далі на колі згадуємо, де в нас косинус від'ємний. Косинус у нас від'ємний в а, другій та третій чверті. Що ми робимо? В цих чвертях ми шукаємо значення зі знаменником чотири, таким, який ми знайшли в табличці. Це в нас три пі на чотири і п'ять пі на чотири. Де вони в нас знаходяться? три пі на чотири знаходиться в точності посередині між пі на два і пі, тобто шукаємо пі на два пі і ділимо посередині, тобто це в нас середина ось цієї другої клітинки, ось тут. Позначаємо, це в нас буде три пі на чотири, проводимо вниз ту лінію перпендикулярно, позначаємо точку, далі через цю точку ми проводимо горизонтальну пряму та відмічаємо точки перетину. Далі, з точки, що ми отримали поряд, піднімаємо вгору перпендикуляр. До речі, можемо відразу відмітити, що це три пі на чотири плюс два пі ен. Ми вже з'ясували, що у косинуса період такий самий, як і у синуса, тому можемо писати два пі. Підіймаємо цю точку, і це в нас, бачимо, якраз посередині. Якщо ви правильно намалювали графік, то точка якраз буде в посередині цієї клітинки середньої.
Між пі та три пі на два, от наше пі, три пі на два, п'ять пі на чотири, те, що ми з вами і знаходили. Можна взяти п'ять пі на чотири або ем, ось цю точку, це в нас буде симетрична до три пі на чотири, тобто мінус три пі на чотири, або ту, або ту. Що та, що інша буде на зростаючому шматочку графіку. Ну, я візьму п'ять пі на чотири, мабуть, для від'ємної сторони, ну, від'ємного значення правої сторони буде доцільним саме ці дві точки брати. От якщо ви будете розв'язувати нерівність графічним методом, тоді там буде суттєво, яку точку саме брати, ліву чи праву. В рівняннях це не так суттєво. Єдине правило, щоб одна була на зростаючому шматку, інша на спадному. Сподіваюсь, поки що все зрозуміло, і ми можемо переходити до наступної функції.